Дітки, доброго ранку. Доброго ранку.
Доброго.
Батьки, доброго ранку.
Добрий ранок.
Малята. Сьогодні у нас заняття з грамоти. Зі мною мій помічник Вухастик. Добрий день, малята. Зайчик приніс нам привітання. Послухайте його, дітки. Сонце рано, рано встало і умилося росі, землю рано привітало. Добрий день сказало всім. Давайте разом з зайчиком повторимо. Сонце рано, рано встало і умилося росі, зем...
І умилася красиво.
землю рано привітало.
Землю рано привітала.
Добрий день, сказала всім.
Добрий день, сказала всім.
До- Молодці, дітки, молодці, зайчику сподобалось. Дітки, у нас сьогодні заняття з грамоти. Так? Наша мова складається із звуків, які ми з вами чуємо і промовляємо. Так? А якщо ми з вами щось хочемо сказати, ми говоримо речення. А речення складається із слів. Так? А слова складаються із звуків голосних і приголосних. Ось давайте ми з вами пригадаємо, які в нас є голосні звуки. Зайчик, слухай. А,
А,
О, молодці, повторюйте, дітки. У, Артем, И,
У, И,
Е,
Е,
Віка, І. Молодці, малята, скільки ми звуків нарахували? Зайчик, скільки ми звуків нарахували? Так, ми нарахували шість голосних звуків. Малята, а якою фішкою позначаються голосні звуки? Так, вони позначаються кружечком. А давайте пригадаємо приголосні звуки. Це звуки Б. Повторюйте, дітки. Б,
В,
М, Н, С, П.
С.
Дітки, це ми назвали приголосні звуки. Ми, ми їх не можемо проспівати, тому вони називаються приголосні, і вони позначаються однією рисочкою. Так позначаються приголосні звуки. А тепер давайте ми з вами пограємо. Я буду називати слова, а якщо ви почуєте голосний звук, плескаємо в долоні. А якщо на початку буде приголосний звук, піднімаємо руки. Так. Слово мак. Так, бачу рученята.
Му.
Слово лист. На початку який звук?
Му.
Л. Це приголосний. Так, бачу рученята. Осінь. Осінь. Молодці, проплескали. Слово астра. Молодці. Слово сонечко. Так, бачу рученята, дітки. Добре. Молодці, справились. А тепер, малята, давайте ми з вами спробуємо розібрати слово гриб. Бачите, у нас на дошці гриб. Зайчик, сідай разом зі мною і теж дивись. Слово гриб. Давайте порахуємо, скільки звуків. Кож, на кожний звук будемо викладати один квадратик. Гриб. Перший звук Г. Це в нас перший звук. Викладаємо один квадратик. Я у себе на дошці, а ви у себе на столі. Гриб. Р. Р. Це в нас приголосний звук. Так? Ще один звук. Ставимо ще один квадратик. Скільки в нас вже звуків? Два. Гриб. Третій звук у нас І. Так. Ще один квадратик.
І останній звук гриб. Б. Це в нас приголосний звук, да? Ще ставимо квадратик. Скільки звуків ми нарахували? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. В слові гриб чотири звуки. А тепер давайте ми замінимо квадратики на фішки. Гриби. Перший звук в нас приголосний. І позначається він однією рисочкою. Так. Другий звук. Допомагайте, дітки. Який? Гриби. Р. Який це звук, дітки? Так.
Риг.
Приголосний. Так, дітки, молодці, це приголосний. Ще. Третій звук. Гриби. І.
И.
Який це звук?
Голосний.
Голосний. Ми його можемо проспівати. І він позначається, дітки, кружечком. Викладайте у себе теж. І останній звук. Гриб. Б. Дітки, Б. Це який звук? Приголосний. Так, молодці. Ми викладаємо одну рисочку. Так. В слові гриби ми нарахували чотири звуки. Так. А скільки в нас приголосних? Давайте порахуємо. Один, два, три. А скільки голосних? Один голосний. Давайте його проспіваємо. Який це голосний? Гриби. Дітки, давайте разом зі мною. И, и. Так, дітки. Молодці. Так. Ми з вами виклали звуковий аналіз слова гриби. Молодці, малята. А тепер ми з вами пограємо. Зайчик буде вам називати звуки разом зі мною, а ви повинні вгадати. Я буду тихенько-тихенько, а ви вгадайте. Добре? Так. Зайчик, ти готовий?
Який звук я назвала? А, так. Звук.
О.
Вгадали? Так. О, молодці. Звук І. Вгадали, дітки? Це І, голосний звук. А зараз будьте уважні, звук приголосний буде. М. Який звук? М.
Ми. Ми.
Так, молодці. Звук Т. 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 Так, не бійтеся, кажіть. Так, ти. Це який звук? Приголосний. Так, дітки, молодці, ви уважні. Так, зайчику подобається, як ви відповідаєте. Малята, ви сьогодні молодці. Зайчик пропонує вдома викласти слово лист самостійно. Так, малята, наше заняття закінчується. Ми вам з зайчиком бажаємо тихого, спокійного дня. Бережіть себе. До побачення.
До побачення.
До побачення, малята.